Всіх вітаю, друзі! Що в нас цікавого буде на огляді? Ось такі купив акумуляторні батарейки формату 2А в копієчці. Це по пораді підписника, каже підписник нормальні. Ну сьогодні будемо їх провіряти. Ось такі 1,5 вольта зарядкою Type-C, шнурочок. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до огляду. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, як зазвичай, трошки історії. Ще раз повторююсь, це мені написав підписник або в коментарях, десь під відео, напевно, з нікель-метал-гідридними акумуляторами. Каже: Вова, там в Копієчці є офігенні акумулятори 1,5 вольтові, літіонні, недорого коштують. Ну, як недорого, давайте я вам покажу ціну. Ну і, коротше, каже мені, каже, купи, провір, як вони добрі чи ні. В принципі, він вроді мені писав, каже, що норм, все супер. Дивіться, пішов я в Копійочку, реально є ось такі акумулятори, називаються вони Boost. Ось так. Ціна їхня, показую. Це Копійочка, це не Аврора, бачите, Копійочка. Ціна їх 195 гривень за дві штуки. Це формату 2А. 165 гривень коштує дві штуки формату 3А, також 1,5 вольти. Так, є код 049 747. Ось так. Давайте я вам покажу по характеристиках, що вони пишуть. Це в нас Boost. Виробник в нас, звичайно, Китай. Чежецінь, <laughs> коротше, ви поняли. Дивіться, що мене смутило, чому вони не пишуть хімії. Бо тут пише: батарейки акумуляторні 2500 мВт годин, дві штуки, буст, артикул є навіть, бачите, 13 45 58. Навіть тут артикул є. Номінальна напруга, це вони також помилились, це не номінальна напруга. Номінальна напруга в тих акумуляторах буде 1,2 вольта, це є середина. А максимальна напруга, це тобто заряд, це в нас 1,5 вольта, тому що я вже одну дозарядив і заміряв там 1,52, 1,53 вольта. Номінальна ємність, це також не номінальна ємність, це максимальна ємність, 2500 мВт годин, живлення 5 вольт, один акумулятор у нас заряджається 0, тобто 0,2 С, можна так сказати. Це 230 мА. Попередження: не заряджати звичайними зарядними пристроями для батарейок. Заряджати тільки через USB зарядний пристрій потужністю 5 вольт, максимум 1 ампер. Кабель, батарейки, дата виготовлення в нас, як ви бачите, 11.2024 року. Ось так вони виглядають, така ціна. Добре, по батарейках, дивіться.
Виглядають вони ось так. У нас Type-C зарядочка, тут плюсовий, тут мінусовий, і в комплекті є ось такий кабель подвійний на Type-C, USB на Type-C. Одна з цих батарейок, я вже одну затестив на ємність. На ємність ви її не провірите ні в Літокалі, ні в Xstar, ніяк, тільки на DL24. Тому що напругу ти можеш виставити собі там. Я виставив напругу, нижній поріг напруги, виставив 1 вольт і розрядив. Якщо дивитися по ємності міліватт годинах, це 2500, це в нас 2500 розділити на 1,5. По міліамперах приблизно цей акумулятор має видати 1600 міліампер. Пізніше в відео я вам покажу, чи в дійсності видали ці батарейки акумуляторні 1600 міліампер. Зараз ми один акумулятор поставимо на зарядку, провіримо ось так. У мене ось такий 20 ваттний блок USB, вони пишуть тут 1 ампер, а що воно не буде заряджати, чи воно буде перезаряджати, чекайте, не так. Тут нема сенсу, тут стоїть в нас всередині плата, вона сама більше там ампера, воно його не зарядить. Тобто, якщо 230 мА, воно значить має заряджати 230 мА. Незалежно, чи ти дві заряджаєш, чи ти одну заряджаєш. Ну, якось дивно вони це вказали, я не знаю. Давайте ми підключимо фнірсика. В подальшому кажу, вам покажу зараз ємність, я вже провірив. Зараз вам вставочку вставлю, але перше поставимо на зарядку. Дивіться. Ставимо на зарядку. Мені здається, що цей акумулятор розряджений. Ось він моргає. Бачите, один акумулятор зараз на даний час 100. Їх треба заряджати два акумулятора, тому що пів ампера заряджається сюди. Ну, якщо, в принципі, є тут 1600 мА, це, в принципі, нормально. Можна спокійно заряджати такий акумулятор. Якщо ми поставимо ще один, ще один в мене стояв, він був заряджений. Коротше, моргає воно зелененьким, і коли заряджається, бачите, тут також зелененьким. Ось так. Зараз впала напруга до 200 цих. Оцей вже зарядився, бачите? Оцей зарядився. І цей зараз заряджається 230 мА. 200 мА, 190, 200 мА. Якщо я відключаю цей, далі 200 мА. А чому воно на цьому показувало мені 400? А ну ще раз. Ну, чекайте, щось мені дивно. Давайте ще раз. Ну, ще показує 170, 180 мА заряджається. Я там той, ви бачили, не підключав. О, цей почав моргати. От зараз 600 мА заряджається, бачите? Ось. Ну, все самі бачите. Так що можна і окремо заряджати, і нормально воно буде заряджати. От, споживання 150 мА. По напрузі вам показую, один розряджений, другий заряджений. Зараз вам включу. 1,5 вольта є. Майже 1,52, а цей в нас має бути розряджений. Оцей.
Цей теж вже заряджений, але я його не заряджав. Що він стояв? Стояло, показувало 1 вольт. А ну, що ти нам покажеш? Якось дивно вони себе ведуть. От 1,5 вольта, що він заряджений. То що за декілька секунд він дозарядився чи що? Я не розумію. Щоб ви розуміли, я їх розпакував, кинув на тест. Зараз вам давайте ставлю вставочку з тим, що по ємності видали ці акумулятори. Бо я не заряджав його. <laughs> Реально, я щось якесь дивне. Взагалі дуже дивно. Показую 1,5 вольта. Може, він сам відновився собі, бо я розряджав до 1 вольта. Так що дивіться, скільки ємність видала. Тест я проводив струмом 0,2С, тобто 320 мА. І по ємності наш акумулятор видав 1300 мА. Можете бачити, ось так. Так що нема тут 1600, як вони тут заявили, якось так. Ну що, побачили, 1300 мА, якщо для таких акумуляторів, так що трошки, як то кажуть, маловато. За таку ціну майже 100 гривень акумулятор. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, дорого чи ні, 1300 мА видали оці акумулятори. Ще раз вертаюсь до того питання, мене дуже сильно дивує, що тут за хімія. Вони не написали, чи це літіон, чи це не літіон. Ну, на мою думку, це літіонні акумулятори. Але ще раз повторюю, за таку суму, тобто 100 гривень за 1300 мА, ну, трошки, як то кажуть, дороговато. В принципі, я не знаю, які на AliExpress. Я ще замовлю ось такі акумулятори на AliExpress. По якій ціні, подивимося по ємності, скільки вони реально видають, також з Type-C зарядкою, щоб були 1,5 вольта і так далі. Бо в дійсності деякі гаджети, їм 1,2 вольта трошки маловато. Вони працюють, але не так довго. Хочуть вони 1,5 вольта. Великий плюс, що тобі не потрібно зарядне, береш будь-який блок від телефона і собі їх заряджаєш. Нікель-метал гідридні потрібно зарядне. Хоча і зарядки вони недорогі до нікель-метал гідридні, за 200 гривень на AliExpress можна взяти нормальну зарядку для нікель-метал гідридних акумуляторів. Але 1,5 вольтові так, 100% будуть кращі. Вибирати вам, я вам це показав, розказав. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. В принципі, вони працюють по ціні, не знаю, кажу, закажу на AliExpress і ми зробимо порівняння з цими акумуляторами. Якось так.